У світі телебачення почало транслюватися багато нових турецьких серіалів. Серед них є серіали, на які з нетерпінням чекали ще до того, як вони стартували. Ми підібрали для вас серіали, які нам здалися цікавими і які, на нашу думку, отримають найвищі рейтинги серед усіх нових серіалів. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Лейлифер». Мер'єм вирушає до Стамбула разом із чоловіком Кемалем і дітьми на весілля своєї сестри. Але їхні мрії про повернення до Іспанії руйнуються. Кемаль зникає, а незабаром його знаходять мертвим у згорілому автомобілі з незнайомою жінкою. Мер'єм впевнена, що його вбили, і вирішує залишитися в Стамбулі доти, поки не знайде винного. Раптово опинившись у чужому місті, їй доводиться починати життя з нуля серед людей, які ставляться до неї з підозрою, і суспільства, яке ледь її сприймає. Але навіть у цій важкій ситуації Мер'єм знаходить підтримку і любов в особі Азіза, майстра, який створив її обручку Лейлифер. Світло дорогоцінного каменю осяює їхній шлях, допомагаючи Мер'єм знову знайти себе і знайти новий сенс життя. З кожним днем вона все більше вкорінюється в цьому новому світі, перетворюючи свій біль на силу і надію. Мер'єм відкриває для себе, що в найпохмуріших моментах можна знайти світло, і це світло допомагає їй не тільки пережити втрату, а й відкрити новий розділ у своєму житті. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Серіал «Залиште вітру». Романтична комедія представить кумедну, захопливу та романтичну історію Асли та Еге. У центрі сюжету фільму історія Асли Мансой і Еге. Головні герої знайомі ще з дитинства, оскільки їхні батьки були не тільки діловими партнерами, а й хорошими друзями. Це означало, що Еге і Асли часто проводили час разом у дитинстві. Однак їхні шляхи розійшлися на довгі роки, коли вони поїхали в різні міста для навчання і побудови кар'єри. Раптово обставини змусили дівчину повернутися додому. У її батька Аріфбея виникли серйозні проблеми з бізнесом, і їй довелося прийти на допомогу. Зустрівшись знову, Асли і Еге виявили, що їхні стосунки склалися зовсім не так, як вони того очікували. Це було частково через їхні абсолютно різні характери. Еге не хотів займатися сімейним бізнесом і вважав за краще проводити час на природі, насолоджуючись свободою. Асли ж навпаки була рішучою і раціональною, готовою боротися за порятунок компанії з новими планами та ідеями. Сюжет серіалу «Холдинг» розкриває історію молодої дівчини, яка опиняється в центрі безлічі випробувань, підлаштованих людьми з її оточення. Вони прагнуть зруйнувати її мрії та змусити її відчути власне безсилля. Незважаючи на те, що вона є світовою рекордсменкою із фрідайвінгу, їй бракує тієї підтримки і сили, про які вона мріяла. Навіть найближчі їй люди плетуть інтриги, заважаючи їй рухатись вперед, але її проблеми не обмежуються тільки сімейними негараздами. На шляху героїні постають Небезпечніші противники, включно з мафією, яка має намір зробити все можливе, щоб її цілі залишилися недосяжними. Дівчині доведеться докласти всіх зусиль, щоб знайти вихід із ситуації, що склалася навколо неї. Їй потрібно буде впоратись із проблемами, що переслідують її, і численними ворогами. Вона не впевнена, чи зможе подолати все це самостійно, або ж їй знадобляться союзники, які допоможуть їй впоратись із труднощами, створеними ворогами. Вона шукатиме нові способи подолати труднощі і поступово зрозуміє, що у важкі моменти не обов'язково залишатися самій. На її шляху з'являться люди, готові підтримати її і не залишити в біді, коли це буде особливо важливо. Облога. Сюжет серіалу «Облога» побудований на складних взаєминах Османа і його коханої Ніхал. Колись їх пов'язували сильні почуття, пристрасть буквально зносила голову. Але потім настала пора охолодження, і вони зважились розійтися. Пізніше між ними зав'язалася справжня війна за володіння шикарним і престижним особняком, що стоїть біля Примор'я. Як не дивно, цей розкішний будинок для кожного з героїв є символом чогось більш глибокого і цінного, ніж звичайна нерухомість. У кожного з них є свої спогади, пов'язані з цим місцем. Крім того, особняк являє собою статус і повагу. Боротьба за особняк стає ареною для прояву найсильніших людських емоцій та інтриг, роблячи серіал неймовірно захопливим і насиченим. Любов, шлюб, розлучення. Серіал занурить нас у драматичну і емоційно насичену історію про долі трьох жінок. В центрі уваги перебувають не тільки їхні особисті стосунки, а й глибокі внутрішні переживання, що супроводжують їх на непростому шляху кохання, шлюбу та розлучення. Сюжет розгортається з інтригуючої сцени, де Гюнер, Нас і Гей опиняються втягнутими в загадкову і напружену ситуацію. Вони разом ховають тіло чоловіка. Ця шокуюча зав'язка задає тон усій розповіді, обіцяючи, що глядачі будуть занурені в атмосферу напруження і невідомості перших хвилин до фіналу. Серіал пропонує глибокий погляд на життя цих жінок, показуючи, як їхні долі переплітаються і які труднощі вони долають на своєму шляху. Це проникливе дослідження жіночої душі, що показує, як кохання і розлучення можуть стати джерелом як руйнування, так і оновлення. Серіал обіцяє нам захопливу і емоційну подорож, насичену несподіваними поворотами та глибокими психологічними роздумами. Бонусом сьогоднішньої добірки є серіал «Дикий». Історія розповідає про переплетіння доль, пристрасті та конфлікти героїв, які шукають своє місце в нескінченній боротьбі між коханням і зобов'язаннями. Пориньте у світ складних емоційних рішень і несподіваних поворотів сюжету. Серіал змушує співпереживати кожному учаснику захопливих подій та підходить для тих, хто цінує глибину характерів і непередбачуваність розвитку подій. Якщо ви вже дивилися цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором, дивитись чи не дивитись цей серіал.
Життя, яке нас об'єднує. Сюжет серіалу розповідає історію життя Мюневер Ханим, представниці знатного роду. Протягом багатьох років вона вела спокійне відокремлене життя у своєму розкішному особняку, де її єдиною супутницею була вірна і досвідчена покоївка Сюзан. Але все змінилося в одну ніч, коли на порозі її будинку з'явилась маленька дівчинка. Ця дівчинка виявилась онукою Мюневер Ханим, про існування якої вона навіть не підозрювала. Кольє на шиї маленької Міне пробуджує Мюневер Ханим спогади про минуле і змушує її почати пошуки доньки, яку вона не бачила багато років. У процесі цих пошуків спливають давно забуті таємниці. Життя героїні кардинально змінюється. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Чорна шовковиця. Це драматична історія дівчини на ім'я Зухал Ердем, яка пішла на велику жертву заради своєї сім'ї. В центрі сюжету несамовита драма Зухал Ердем, яка трагічним чином втратила матір. Втративши найдорожче, вона, ледь переживши горе, розуміла, що не має права піддаватися горю і опускати руки. Інакше її рідні, брати і сестри, головне батько Четін, скоро опиняться в біді. Дівчина давно мріяла здобути медичну освіту і стати лікарем. Але з мрією довелося розлучитися. Вона звалила на свої тендітні плечі всі турботи і клопоти батька, братів та сестер. Нарешті на піку своєї кар'єри Зухал стала фахівцем з особистісного розвитку і робила великі успіхи на цьому терені. Батько з великою любов'ю називав її «моя чорна шовковиця». Серіал «Чорне серце». Сумру багато років тому насильно видали заміж. У шлюбі вона народила близнюків, яких була змушена залишити в будинку чоловіка. Жінка вирішила почати нове життя. Вона переїхала, вийшла заміж вдруге і довгі роки ретельно приховувала від оточуючих своє минуле. Але туга за дітьми змушує її зробити помилку, яка позначиться на житті багатьох людей. Це напружена турецька драма з кримінальним нахилом. Який серіал вас зацікавив найбільше? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Бувай!